Друзі, давно збирався зняти для вас такий ролик, я його змонтую, тому що одним днем його не вийде мені зняти, і колись я його виложу. Про те, що різні сімейки, в даному випадку це маткомісця, ну, нуклеус, маленька сімейка, скажімо так, які ми називаємо маткомісце, по-різному ставляться до маток, які повертаються з спарювання, з обльоту. Деякі сім'ї після того, як матка повернулася з обльоту, відносяться до неї чомусь так, як до чужої матки. Агресивно беруть її в клубок, такий плотний, ну, так, як вони хочуть її вбити, задусити. Але, як правило, це все закінчується для матки добре. Тому що там 90% тих маток, вони після цього клубка все рівно залишаються нормальними, продуктивними, починають сімейка після того, після якогось періоду часу заспокоюється, матку відпускає, матка починає там через 2-3 дня починає яйцекладку. Але деякі от такі обійми своєї ж сім'ї матки калічуться. От і в даному випадку зараз я роблю відбір маточок на завтра. І мені попала така матка. Часто буває таке, що калічуть там лапку чи задню, як правило, це задню, бо вона сама крупніша. А в даному випадку вони просто вивернули матці крило. Така матка, звичайно, вже не йде на відправку, тому що вона рахується вже не кондиційною. Ніхто би не хотів, щоб я відправив йому таку матку. Зараз хвилинку, я її знайду. Ну ось. Бачите, як в неї крило стоїть на бік. Ліве крило в неї просто так вивернуте. Матка повноцінна, матка працює. Зараз я покажу її розплід. Ну, на цій рамці засів, а слідуюча на одній рамці тут вже є. Ну, я думаю, там видно, сонце світить, я не бачу. Ну, ось такий розплід в цієї матки. Гарний, плотний розплід. А сама матка, виходить, вже не, на вигляд не, ну, не має вона товарного вигляду. Тому такі матки, відповідно, йдуть на вибраковку. Дуже часто такі попадаються ще, ну не дуже часто, але попадаються матки з покаліченими, так як я казав, лапками. Ну, як правило, це задня. На одну задню лапку починає матка тягнути от після цих обіймів, після цього клубка.
І матка починає бути неповноцінною. А при нагоді мені часто попадалися такі маткомісця, просто чомусь я його не зазняв це. Тепер я обов'язково ще зазнімлю і вам покажу от ці обійми бджіл після. Це не всі, це десь так може, ну, якийсь процент, я не можу сказати в процентному відношенні, скільки сімей таке роблять, але зустрічається, воно час від часу таке зустрічається. Чому вони так ставляться до матки, яка повернулася з обльоту? Ну, я не можу вам це сказати, тому що я сам, чесно сказати, цього не знаю. Тому що дуже часто ми спостерігаємо, коли матка просто повернулася з обльоту і бігає собі свобідно по рамці з шлейфом, бігає, там деколи свіжий шлейф, деколи вже такий підсохлий, що його ще бджоли не почистили. Дуже часто так спостерігається. Ну, а бувають випадки, коли вони беруть її такий сплошний клубок і відносяться до неї так, як до чужої. Хочуть просто вбити її. Ну, наразі завершую цей ролик, а там при нагоді ще знімлю от сам цей процес цього клубка. Друзі, я працюю далі на пасіці і хотів вам показати маточка. От тільки-тільки вернулася з обльоту. Бачите, оце білий шлейф за нею волочиться. Ну і бджілки там її обнюхують, ставляться до неї. Ну, так якби нічого не бувало. Це так ну, можна сказати, в 70% після обльоту маточок. І вона буквально за дня 3 почне яйцекладку. Де воно там видно її? Вон. Ну, вона навіть вже от сама скинула цей шлейф. Друзі, вечір, ми далі працюємо в нуклеусному парку. Знімаю я відео для вас такі короткометражні. І зараз вже обліт маток закінчився. І хотів би вам показати, як поводить себе сім'я. Я більш чим впевнений, що там в неї матка не повернулася з обльоту, тому що я тут вже за нею наблюдаю більше, ніж півгодини, і в неї В неї такий ажіотаж на льотку. Вона шумить, бігає по льотку, по стінках, злітає, бджола така. І якщо там зараз відкрити це маткомісце, це 100% ця сім'я ревить. Ревить, це я маю на увазі, гудить таким шумом. Та тут навіть не треба відкривати. Тут так, думаю, чути, який там гул стоїть. І це такі ознаки, коли сім'я втратила матку під час обльоту. Тому що там, де повернулася матка, там спостерігається похожа картина, але там дещо інше. От, наприклад, тут я тому пару хвилин назад бачив, як матка з шлейфом залетіла в цю сімейку. І тут бджола ще просто тут було більше бджоли, вони стояли так, відкрили насонові залози і вентилювали біля льотка. А зараз тут лишилося вон 34 бджілки. І ще пройде буквально 5 хвилин, і ця сім'я заспокоїться. Ну, а ця буде ще шуміти і бігати по стінках так довгенько. Ну, наразі всім добра. Друзі, я вирішив такий відкрити цю сімейку і показати вам наглядно. От я забрав, відкрив сімейку. І бачите, який рев. Це називається сім'я ревить. Ревить, тому що вона розуміє, що вона, ну, якщо їй не дати матку, бджоли розуміють, що вони приречені. Тому що відкритого розплоду тут в них немає. Є залишки закритого розплоду від попередньої матки, яку ми забрали. Ну а сама матка цього разу їм не повернулася. Ну, слідуючи, яку ми давали, підставляли їм маточник. Тому сімейка ревить. Ревить, бо втратила матку. Ну, нічого, завтра дамо їм маточнику знову. Друзі, ми знову в нуклеусному парку працюємо, відбираємо знову маточок. І це відео буде до циклу цих відео, яке я знімав вам про обліт маток.
Про обліт маток і в самому першому, на перших хвилинах я розказував, що бувають такі випадки, що не завжди бджоли дружелюбно ставляться до тих маток, які повернулися тільки-тільки з обльоту. В деяких випадках вони чомусь беруть матку в клубок, такий щільний клубок, так як вони хочуть її вбити. Ну і я вам показував матку з покаліченим крилом. Також зустрічаються матки з покаліченими лапками. В основному це задня, вони починають тягнути задню лабу, або й середня, або передня, ну, з різними. Деколи матку так відшліфовують, що грудка в неї і голова просто блистить, весь ворс з неї просто здирають. І потім вони заспокоюються, лишаються, матка працює. О, і зараз якраз мені попало таке маткомісце. Я не знаю, чи там камера покаже. Вон, бачите, на дні в нуклеусі такий сплошний клубок. Зараз я постараюся його дістати вам і просто показати, чому вони таке роблять. Я ніде не зустрічав ні в ніякій літературі. І чому деякі сім'ї, деякі, скажімо так, маткомісця так поводяться з матками, які повернулися тільки-тільки з обльоту. Я витягнув всі рамки, і ось там клубок щільний, щільний. Ну і тут 100% вони тримають матку, яка повернулася з обльоту. Зараз я її постараюся дістати. Ну ось цей клубок. Ну і зараз ми спробуємо. Де ж наша маточка там? Ну, а вон в центрі клубка вони прям тримають і матку. Ну, я не знаю, чи я її. Ну, он вона старається вирватися. Вона вирвалася і полетіла. Ну, вона вернеться, тому що вона була на обльоті. І от така поведінка цих бджіл, такі вони збуджені, збудоражені і матку от тримають в такому клубку. Як правило, це закінчується по-нормальному, але зачасто вони просто її можуть покалічити. Всім добра!